Здорово, пацани, я ще живий. Основний відос, який я роблю, я ще роблю, і на нього треба трошки більше часу, ніж зазвичай. Робота займає левову частку мого часу, і навіть той час, який у мене є, я змушений витрачати на деякі інші речі. Тим паче, у світлі недавніх подій з каналом і тим страйком я більше хвилююся, чи будуть мої відоси взагалі індексуватися в пошуку, та й чи взагалі я буду з'являтися в ваших рекомендаціях. Але, тим не менш, зараз у мене чисто бажання потріщати. Та й взагалі я бачу дуже багато каналів, як великих, так і маленьких, які дуже давно вже роблять відоси по типу «Я купив мікро, заздріть мені». Прям такого монтажа, як зазвичай, тут не буде, лише геймплей. Своєрідний подкаст такий виходить. Ну коротше, в моїй ситуації точно ніхто не позаздрить. Адже моя мишка вже шостий раз померла, і яку я вже бісів раз здав по гарантії. То підписані на мій Т Г, мабуть, пам'ятають, як влітку я жалівся, що відос про китайський симулятор побачень відкладається. Ну от, саме тоді вона в мене відкинулася вперше. Сумний був, як на той святвечір. Я не придумав нічого іншого, як взяти вже мишку від іменитого бренду, із якою вже в мене проблем майже не було. Кажу майже, бо мене трішки бісить інтерфейс G-Hub, що деякі функції тупо неможливо забіндити на саму мишку, або нормально відобразити роботу деяких функцій, не говорячи про апдейт самого G-Hub, який інколи тупо злітав і не бачив мишку. У своє виправдання скажу, вони це пофіксили, як і hator мою мишку. Адже поки розетка ремонтували мою мишку по гарантії, я недовго думаючи замовив джі п'ятсот два ікс і душі в ній не чаяв. Ну, повернули мені мишку, майже як нову. Думати, що ж вони з нею такого робили, я не хотів, я її просто кинув на полку до кращих часів. Да, сумніви, що я дарма купив таку дорогу нову мишку, в мене були. Але якщо задуматися, бляха, у мене не було мишки приблизно два тижні, якщо не більше. А відоси робити якось треба було. І на роботу ходити треба якось. Да, вона хороша, ця хаторовська мишка, вона хороша. Я з нею не одну катку затащив в доті, абсолютно всі мої відоси на каналі були створені саме за допомогою цього гризуна. І просто ставити на полицю, та ну, мені здається, це вже якась неповага до самого девайсу. Якраз з того моменту я пішов на роботу, мені прийшлося носити із собою ноут, тупо три кілограми на спині накачали мої ножки, ага. І перший тиждень мені було типа вообще easy. А потім я почав розуміти, що потроху моя робота та й взагалі взаємодія із П К почали уповільнюватися. Ні, ну я не хочу сказати, що тачпадом на ноуті неможливо користуватися, навпаки, мені подобається ним користуватися. Якщо мені тачпад мого ноутбука настільки спо- сильно сподобався, то що ж там такий за тачпад у макбука, бо його аж настільки боготворять. Ну що ж, почав я носити цю мишку, ну от тупо кайф, але в певний момент сталася біда. Прийшла на вінду обнова, я таки думаю, а, байдуже, поставлю на оновлення та й піду по своїм справам. Ну, ви ж розумієте.
Як на клапан давить. А тут якраз такий момент, якраз і віда оновиться, і я відчую полегшення. Ох, і яке ж мене полегшення ждало. Я приходжу до свого ноутбука і бачу, ну, мишка не світиться, просто не світиться. Думаю такий, ну, мабуть, оновився та й в сон ушов. Ага, анонім там плавав, мишка, ну, тупо не працювала. Але тут ще треба згадати, що всі флешки, які у мене дохли, вони чомусь визначалися як якась підсвітка. Типу, була ця анімація дихання світодіодом. І у старих мишок, які повмирали, в мене така тема також була. Але у цьому випадку мишка просто була і все. І що найсмішніше, кнопки то працювали. Всі до єдиної. Це взагалі якийсь цирк. Я працюю з комп'ютерами більше десяти років точно, а такий фокус бачу вперше. У мене було, мабуть, все. І відюха під сто двадцять градусів, і навушники конфліктували із драйверами цієї ж самої відеокарти, та багато чого іншого. Єдиного, чого не було, це жарка шашлика на жарі від П К. Ну що, сумний. Я відніс її знову по гарантії, та й почав чекати. Знову. І в цей проміжок часу, аж прям такого цікавого, щоб можна було розповісти, у мене немає. Типу, відніс, повернули. І я знову поставив цей золотий грааль собі на полицю. А на заміну цій мишці взяв якусь дешеву бездротову, щоб було. Чисто на здачу від якоїсь піци, що мені не жалко зламати чи загубити. Але вона мене настільки вибісила, що через ці зриви сенсору, що я дістав це золотко і знову почав носити із собою. І байдуже, що провідна, цим проводом хоч можна було захищатися від бидла. І як ви думаєте, що в біса сталося? Саме так, вона у мене знову відкинулася. Просто у мене немає слів. У мене був певний таск, який мені треба було швидко зробити, але я в біса не можу це зробити, бо у мене мишка знову вмерла. Я такий вже не витримую, хочу вже сам розібратися, що в ній не так, і потрапляю на сайт Hator, і бачу, що там у них є драйвер. Ну, типа мишка і, і так знов трупік, гірше від її перепрошивки вже точно не буде. Е, в- в- вона запрацювала. Дідько, я три-чотири рази відправляв цю мишку по гарантії чисто, щоб мені її перепрошили і повернули назад. Дідько, це хто з нас лох тепер виходить? Я? Ну, а як там не було, кожен мій відосик має певний висновок. Тут він в мене буде невеличкий і буде більше схожий на дружню пораду. Чисто беріть товари на розетці. Адже навіть із моєю мишкою за кілька доларів вони мені не відмовили в гарантії і нормально відремонтували. І навіть коли мій ультрагеймерський монітор почав полосить, і той прийняли по гарантії. І після стількох разів я не маю ніяких причин не довіряти розетці. Навіть згоден на ті проценти ціни, адже я буду знати, що вони мені підуть на зустріч. Як мені в певній мірі не було сумно, що це не реклама розетки, але можливо колись я вже буду робити огляди не про аніме-серіали, а про аніме-фігурки з розетки.
Але це хай буде лише недосяжна мрія. Дякую за перегляд чи прослуховування. Цілуйте папу, поважайте маму та купуйте товари на розетці по гарантії. Па, кеда.
I created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating.